Мапа батьківських жахів. Луганцям урвався терпець через смерті дітей у каналізації. Вони почали укладати небачену досі схему. На ній відчинені люки. Для батьків то дороговказ, де ліпше не гуляти з дітьми. Для урядників пряма вказівка до дії. Чи допомагає?
Пані Ніна з жахом згадує історію, що трапилася з її дворічною онучкою. Веронічка з мамою поверталася ввечері додому з крамниці. Біля під'їзду сіли перепочити на лавку та погомоніти з сусідами. Дворічна дівчинка гралася поряд, аж раптом вона забігла за лавку і зникла. Усе, що почула мати – плескіт та плач дитини.
Она сюда подошла, еще присела, облокотилась, все нормально. Потом окружилась, ну, сюда повернулась, и все, и там очутилась.
Дівчинку врятував випадковий перехожий. Хлопець пірнув у колодязь і витягнув дитину. Потім було лікування. Вихожували маленьку майже місяць. На щастя, минулося без наслідків.
Страшно сюда как-то такой осадок, мы не проходим, <laughs> туда выходим.
Про схожі випадки Ганна чула купу разів. Каже, останньою крапкою стала трагедія із львівською дитиною. Там історія закінчилася смертю. Аби припинити цей жах, жінка вирішила діяти. Знайшла однодумців, з якими оголосила про створення карти відкритих люків Луганська. І посипалися листи на електронку. Люди висилають фото відкритих комунікацій, а активісти помічають їх на карті. Опрацьовану інформацію планують передати у мерію.
Вот у нас есть несколько новых фотографий. Это на улице Советская. Сегодня мы будем писать письмо в городской совет на имя мэра и будем ждать реакции от них.
Найбільше відкритих люків на центральних дорогах міста. Зарадити крадіжкам не можуть навіть у міліції. Не допомагають ані патрулювання, ані перевірки пунктів прийому металів, ані штрафи.
С начала этого года в единый реестр занесено 65 фактов краж. Из них раскрыто 7 фактов, а по остальным фактам проводится досудебное расследование. Предусматривает лишение свободы вплоть до 3 лет.
Сергій працює в комунальній службі великого підприємства. Про ситуацію з люками знає не з балачок. Каже, раніше люки вздовж паркану заводу крали по кілька штук на день. Ситуацію довелося вирішувати кардинально. Усі металеві люки на підприємстві замінили бетонними.
Бетонные, их уже ж не воруют.
Часто тащили?
Ну, конечно. На дорогах даже посмотреть.
Тим часом лише за тиждень мапа відкритих люків поповнилася на два десятка нових позначок. Артем Салахов, Артем Карпенко, Луганщина. Програма «Вікна» СТБ.